Вітаю вас, мої розумнички! Сьогодні ми з вами розглянемо типові задачі на тему знаходження відсотків від числа. Нагадаю, що цілу величину ми позначали за сто відсотків. Я думаю, ви неодноразово чули фразу, що виконав роботу на всі сто відсотків, тобто виконав її повністю. Тому в коротких умовах біля слів разом, руда, сплав, розчин, які вмістять в собі елементи інших величин, ми будемо ставити сто відсотків. Розглянемо з вами першу задачу. Полуниці містять у середньому шість відсотків цукру. І так, мова йде про полуниці і цукор. Так як цукор міститься в чому? В полуниці, тоді навпроти полуниць ми пишемо сто відсотків, а навпроти цукру ми пишемо шість відсотків. Зверніть увагу, що я записала відсотки під відсотками, а кілограми буду писати, писати під кілограмами через те, щоб ви зрозуміли, що ця задача дуже схожа на ту, яку ви виконували в початкових класах, це задача на зведення до одиниці. Тут ми будемо все зводити до одного відсотка. І так, скільки кілограмів цукру міститься в п'яти кілограмах полуниць? Знаходимо рядочок, в якому відомі дві величини, і яка дасть нам можливість визначити, скільки приходиться на один відсоток. І так, з першої строчки. Якщо ми поділимо п'ять на сто, це ми знайдемо, скільки приходиться на один відсоток. А таких відсотків у нас шість. При діленні е, чисел на розрядну одиницю кома переноситься на два знака ліворуч, тобто отримаємо значення нуль цілих п'ять сотих помножити на шість. Далі множимо десяткові дроби. Множимо як натуральні числа п'ять на шість, це буде тридцять. Відокремлюємо два знаки, ставимо нулик, перекреслюємо будь-яку кількість нуликів наприкінці десяткової частини і отримаємо значення нуль цілих три десятих кілограми. І зафіксували відповідь.
Розглянемо другу задачу. Тіло людини містить приблизно шістдесят чотири відсотки води. Мова йде про тіло, яке містить воду. Тому навпроти тіла ми ставимо сто відсотків, а навпроти води ми ставимо шістдесят чотири відсотки. Питання: скільки кілограмів води міститься в тілі людини, якщо її маса сорок п'ять кілограмів? Діти, зверніть увагу, я заповнюю нашу коротку умову, розглядаючи частинки речень. Робіть так само, аналізуйте умову. Якщо ви правильно складете умову, це допоможе вам дуже швидко розв'язати задачу. Шукаємо строчку, яка містить дві відомі величини і яка допоможе нам знайти, скільки припадає на один відсоток. І так, це перша строчка. Ми сорок п'ять поділимо на сто і помножимо на кількість відсотків шістдесят чотири. При діленні сорока п'яти на сто отримаємо дріб нуль цілих сорок п'ять сотих. Помножимо це число на шістдесят чотири. Ще раз нагадаю, відокремлюємо стільки знаків в результаті справа наліво, скільки їх міститься в двох множниках. Але у нас десяткові знаки є тільки в одному множнику, тому ми відокремили тільки два. Отримали значення двадцять вісім цілих вісім десятих. І фіксуємо відповідь. Дві наступні задачі, тисяча сто сорок сім і тисяча сто сорок дев'ять, розв'язуються аналогічно тим, які я тільки що пояснювала. Я буду розв'язувати їх мовчки, слідкуйте, будь ласка, за розв'язанням, так, щоб ви зрозуміли, що вони всі відносяться до одного типу задач.
Розв'язання даного прикладу я залишу на самостійне а, відпрацювання. Так як мідь міститься в сплаві, тоді сплав це буде сто відсотків, а мідь це буде вісім відсотків. Розглянемо з вами більш складну задачу. Номер тисяча сто п'ятдесят чотири. За два дні продали сто двадцять п'ять кілограмів яблук. Тобто разом сто двадцять п'ять кілограмів. І пам'ятаєте, коли ми кажемо слово «разом», ми згадуємо про сто відсотків. За перший день продали сорок шість відсотків. Пам'ятаєте, відсотки пишу під відсотками. Скільки кілограмів продали за другий день? Ви бачите, у нас з'явилося у порівнянні з попередніми задачами, з'явилося зайвий, з'явився зайвий рядочок. Як же ми будемо розв'язувати? Задачу можна розв'язати двома шляхами. Або ми з вами спочатку попрацюємо з першими двома рядками, і розв'яжемо задачу аналогічно тим, які ми тільки що розв'язували. При цьому ми знайдемо, скільки продали за перший день, а потім від цієї суми віднімемо отриманий результат. Або можемо розглянути інший варіант. Давайте попрацюємо з відсотками. Ми можемо з вами узнати, скільки відсотків припадає на другий день. Для цього треба в першій дії від ста відсотків відняти сорок шість. Ми отримаємо п'ятдесят чотири відсотки складає другий день. Я б вам радила олівцем або пастою іншого кольору вписати це значення і звернути увагу на те, що свою роль в розв'язанні другий рядок уже зіграв. Він нам не потрібний. Ми зараз з вами будемо працювати з першим і третім рядочком. З першим і третім. І це типова задача, яку ми тільки що розв'язували на уроці. Ви бачите, з першої строчки ми можемо узнати, скільки приходиться на один відсоток, а таких відсотків у нас п'ятдесят чотири. сто двадцять п'ять поділити на сто, це ми узнаємо, скільки на один відсоток, це буде одна ціла двадцять п'ять сотих, і помножити на п'ятдесят чотири. Відокремлюємо два знаки, тому що два знаки тільки в одному з множників. Перекреслюємо нулик наприкінці десяткової частини і отримаємо шістдесят сім цілих п'ять десятих кілограмів продали за другий день. Ви бачите, що більш складну задачу ми звели до елементарної задачі.
Розглянемо наступну задачу. Під час сушіння яблуки втрачають дев'яносто один відсоток своєї маси. Тобто, що відбувається? Були свіжі яблуки, потім випарилася рідина і отримали сухі. Ви бачите, що я вже кажу про три елементи в умові. Були свіжі, випарилися, а потім вже створи-, утворилися сухі. Тому фіксуємо. Свіжі, втратили і сухі. Знову ви бачите, що задача трішечки ускладнилася по, по порівнянню з першими задачами. І так, свіжі – це ті яблука, які були у нас в наявності, з яких щось буде випаровуватися. Тому навпроти них ми ставимо сто відсотків. Далі ми бачимо, що втратили дев'яносто один відсоток рідини. Питаю, скільки сухих яблук кілограмів вийде з п'ятдесяти кілограмів свіжих? Зверніть увагу, що ця задача повністю схожа на попередню. Тому я буду її розв'язувати мовчки, а ви спостерігаєте і фіксуєте собі в зошит. Остання задача, яку ми сьогодні будемо розглядати, це задача сто шістнадцять. У рамках проєкту Green Flag три шостих класа зібрали разом три тисячі шістсот кілограмів паперових відходів. Тобто одразу фіксуємо в умові разом І ставимо нам напроти сто відсотків. Перший клас зібрав тридцять два відсотки. Відсотки пишемо під відсотками. Другий клас зібрав тридцять відсотків. А третій клас питають, скільки він зібрав кілограмів. І знову подивіться, задача дуже схожа на попередню, але з'явився зайвий рядочок. Я знову рекомендую вам, працюйте, будь ласочка, з відсотками. І ми можемо в першій дії узнати, скільки відсотків припадає на третій клас. Що ж ми для цього зробимо? Ми від ста відсотків віднімемо суму тридцять два і тридцять. Це буде у нас тридцять вісім відсотків припадає на третій клас. А тепер ми знову виділяємо, з якими строчками ми будемо працювати. З першою, тому що вона дасть можливість узнати, скільки на один відсоток. І з останньою, тому що там стоїть наш головний знак питання. Я впишу тридцять вісім відсотків, щоб вам стало зрозуміло, яку дію я зараз буду виконувати. І так, з першої строчки три тисячі шістсот нам треба поділити на сто. Ми узнаємо, скільки приходиться на один відсоток, а потім це помножити на тридцять вісім. Це у нас буде тридцять шість помножити на тридцять вісім. І так, ми отримали одна тисяча триста шістдесят вісім кілограмів. Ви бачите, що задачі не складні, якщо зрозуміти, до якого типу вони відносяться і як можна розмірковувати в більш складних задачах, згадуючи про розв'язання елементарних задач. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!